Всіх вітаю на каналі СтокМото. Сьогодні на огляді японський скутер Ямаха Гір дві тисячі п'ятнадцятого року. Двигун чотирьохтактний інжектор, рідинне охолодження п'ятдесят кубів. Відмінний технічний та візуальний стан. Скутер має оригінальне неперешите сидіння, два ключі та невеликий пробіг по Японії. Резина в гарному стані. Оглянемо, в якому стані ремінь. Ремінь у відмінному стані. Рік випуску вказаний під сидінням. п'ятнадцятий, шостий. Та під пробкою бензобаку. п'ятнадцятий, шостий. Двигун працює на відмінно.